Славетна школа хореографічного мистецтва «Сонечко» благодійним концертом підтримала українське військо. Юнаки та дівчата від щирого серця дарували кожен танець заради тих, хто боронить сьогодні кордони нашої батьківщини. Мистецтво у всі часи підтримувало дух українців.
Я бачу, що дуже правильна ініціатива Сонечка і його керівників, і діток, що вони виступили з такою ініціативою вшанувати пам'ять полеглих за волю України, за нашу з вами свободу.
Концерт «Сонечка» – це завжди велике свято для житомирян. Талановиті артисти презентують кращі українські традиції та найсучасніші тенденції в танці.
«Солнышко» – это всестороннее и гармоничное развитие личности моего сына. Это здоровье, это культура, это престиж. А также «Солнышко» – это перспективное инвестирование времени моего сына, поэтому мы решили ходить в «Солнышко».
Дуже гарні дітки, дуже гарні виступи. Колектив безподобний. І насправді ми теж підростаємо, теж підемо в «Сонечко». І тому ми зараз просто йдемо дивитися, навчатися і танцюємо поки вдома.
Мені в «Сонечко» подобається, то що сонечко – це здоров'я. І ще полюбляю виступати на сцені, і я ще вчуся танцювати там.
Сонечко, як сонечко, <laughs> тому і ми йдемо подивитися, бо нам в житті його не вистачає. Колектив чудовий, працьовитий. Ми його дуже любимо. Якщо є хоч маленька можливість попасти на концерт «Сонечка», то ми з великим задоволенням йдемо.
Я прийшов на концерт «Сонечко» в підтримку українській армії.
Благодійність для керівників та артистів «Сонечка» завжди є пріоритетом, особливо коли справа стосується українських військових, які в нелегкий час боронять цілісність України.
Ні, ми будемо співати, танцювати, славити своїх дітей, своїх батьків, своїх сусідів, ким би вони були по національності.
Давайте ми всі разом своїми словами, своїми молитвами, на своїй рідній мові попросимо одночасно Бога про те, щоб Він дав мир нашій землі, нашій батьківщині.